Восьмирічний черкащанин прославився на всю Україну. Хлопчик намалював свої права і потрапив до 12 фіналістів всеукраїнського конкурсу. Його проводив ЮНІСЕФ спільно з Укрпоштою. У конкурсі під назвою «Намалюй свої права» взяли участь більше 600 дітей. Як із повноцінних сімей, так і сироти, а також діти з особливими потребами. Що вони вважають найважливішим у житті, Вікторія Курченко розкаже.
Я в своєї мами на руках тут сижу, а менша сестричка приносить мамі квіти. Я тут в такому українському костюмі, ну, бо я ж українець.
Малюнок восьмирічного Сашка повен символів. Яблуня, пояснює юний художник, поєднує родину в єдине ціле. Райдуга означає пізнання, а квіти – то щастя та любов. Уперше Сашко взяв пензля до рук ще у 3 роки. Відтоді своєю творчістю підкорив журі не лише українських конкурсів, а й міжнародних. У рідному Драбові хлопчик відвідує школу мистецтв. Там і дізнався про новий конкурс.
Я намалював право на свою родину. Ну, що це діти повинні бути своїми мамами, татами, там сестричками, братиками, що їх не треба роз'єднувати.
Малюнок Сашка – один серед кращих. Організатори конкурсу кажуть, обирати було вкрай складно, бо звідусіль отримали більше шести сотень робіт. Найчастіше на них право на якісну освіту, на турботу дорослих і увагу до особливих діток.
В першу чергу конкурс задумався для того, щоб дітки могли саморозвиватися, а також для того, щоб привернути увагу до потреб дітей, щоб ми якось захищали їхні права, тому що дуже багато дітки писали і про те, щоб мати повноцінну сім'ю. І цими малюнками вони намагалися якось докликатися до дорослих.
За свої старання юні художники отримують цінні подарунки. 12 фіналістів у столиці нагороджує особисто віце-прем'єр-міністр України. Цей конкурс проходить за його підтримки. Олександр Вілкул каже, нині на державному рівні проводять чимало заходів для підтримки дітей, зокрема й надають їм адресну допомогу.
Особой поддержки требуют дети-инвалиды, и они имеют на это право. Потому что, несмотря ни на что, они борются и хотят быть счастливыми. И мы, взрослые, им должны в этом помочь.
Дві кращі роботи зобразять на поштовій марці та художньому конверті Укрпошти вже наступного року. Малюнок Сашка та решти фіналістів демонструватимуть на усіляких виставках. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.